Така за краса стоїть? Та я не про тебе, відійди.
Ти, я так поняла, зі мною жити не збираєшся більше.
Що це?
Це вінчальна пара, писана по склу. Вартість пари ой, боже, 4, господи, 6400.
За кожну ікону?
Да ні, за пару.
Ага.
За дві ікони. Подиви, яка вона, як гарно розфарбована, прикрашена маслом, каміннями Сваровські по літографії.
Ух, та ти що.
І в неї двойне скло, бо сама літографія закривається склом, і потім ще одним склом. Тут подвійне скло, і вона така досить нелегенька.
Дуже гарно виглядає. Це тільки на вінчання купують такі пари?
Ні, не, ну, їх просто так називають вінчальні, а беру, не то, що беру, та мають вони бути в кожній домівці.
Угу.
Це такі дві основних ікони, які мають бути в нас вдома. Це Спаситель і Богородиця.
Рамки дерев'яні?
Да, рама дерево, підрамник дерево, літографія, письмо по склу і скло.
Як замовити?
Сайт в шапці профілю Іконна Лавка. Переходьте, обирайте варіанти безліч.